Важливо ставити питання рекрутеру, це показує рівень вашої зацікавленості, як ви ставите питання і які саме важливо поставити питання. Ну, коли ви йдете на співбесіду, ви відкриваєте сайт компанії, вивчаєте, чим займається компанія, що вона виробляє, які продукти, яка сфера діяльності, можливо, знайдете інформацію про команду, про регіон, в якому працює компанія, які клієнти до неї звертаються. Отже, всі ваші питання можуть стосуватися будь-якого з цих аспектів. Корисним буде спитати про команду, про культуру компанії, про е, організацію самої роботи, про е, очікувані результати вашої роботи у перші три місяці на випробувальний період. Питайте про атмосферу, про організацію, про команду, про перші завдання, які е, вам доручать. Дуже корисним і інформативним буде питання, чи був раніше на цій посаді працівник, і що з ним сталося, він звільнився, чи, можливо, це, ця посада нова. І якщо людина звільнилася, то спитайте, чому людина звільнилася. Якщо це стартап, спитайте, чи був раніше в команді дизайнер. Якщо його не було, то спитайте, які очікування є у керівництва від дизайнера. Відповіді на ці питання прояснять для вас багато, і ви для себе зможете прийняти рішення, варто рухатися з ними далі чи ні.